Продовжимо тему Кобзаря у сучасному, так би мовити, виконанні. Традиційно дев'ятого березня, у день народження Тараса Григоровича, в Україні вручається Національна премія імені Шевченка.
Поговоримо про цьогорічну премію, очікування, відкриття і скандали із сьогоднішніми нашими гостями. Онлайн до нас долучиться письменник, член комітету з національної премії Андрій Любка.
А у студії зустрінемо народного артиста України, голову комітету з Національної премії України імені Тараса Шевченка Євгена Нищука. Я піду зустріну гостя. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Рада вас вітати.
Дякую.
Прошу, будь ласка.
Так.
Проходьте, будь ласка.
Прошу.
Дякую.
Дякую.
Вітаємо.
Вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку.
О, привіт, привіт.
Привіт, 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 дорогі.
Дякую.
Отож, дев'ятого березня. А в нас, до речі, на зв'язочку є пан Андрій, так? Ми можемо вже чути?
Так.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добре, доброго ранку.
Вітаємо вас також в нашій студії, хоч онлайн, але також вітаємо.
Привіт.
Отож, дев'ятого березня, після підписання президентом наказу про переможців цьогорічної Шевченківської премії, всі дізнаються імена володарів цієї нагороди. А поки хотілося б почути від вас, представників комітету премії, як війна вплинула на роботу всередині комітету і, так би мовити, зовні. Ну, а саме, що довелося вам змінити у відборі номінантів, лауреатів, ну, тощо.
Війна, вона вносить корективи і зміни не тільки в роботу комітету, вона вносить корективи і зміни в цілому в, в порядку денному світовому, зокрема в Україні. У нас війна десять років, з чотирнадцятого року, повномасштабне вторгнення, безперечно, розірвало е, світ і вивело на всі шпальти е, українську стійкість, незламність і дивовижну самопожертву е, в ім'я свободи, демократії. Тому всі ці речі, очевидно, е, і знайшли відбиток, безперечно, на роботі комітету. Зрештою, ми почали такої, як я казав, з гарячої пательні, бо були певні якісь речі, які ще були успадковані від попередньої роботи, але, слава Богу, все, все знайшло місце розуміння і все вийшло на такий е, звичний порядок денний. Але разом з тим, очевидно, що війна – це відчуття реальності, це час, І він повинен знайти відображення в тих роботах, тих претендентів, номінантів, які боротимуться і борються за, власне, перемогу в тій чи іншій номінації. Себто є дуже важливим відчувати час, відчувати оцю, оцю рефлексію і реакцію на ті події, які ми з вами переживаємо щоденно, на, на тих героїв, на На, на те життя, яке, яке проживає Україна.
Звичайно.
А мистецтво, культура в цілому – це є, це є лакмусовий паперець будь-яких подій.
Звичайно.
Якщо ми говоримо про війну, це е, в рази більше.
Відображення всього. Звичайно.
Ми знаємо, що цьогоріч кількість е, категорій зменшилась для учасників. Чому так?
Е, категорій не зменшилося, але, ну, знаєте, так якось вийшло, що нам з Андрієм і всіма колегами так припала якась більша, скажімо так, цікавість до, до премії, всі вже так якось, ну, це ми вважаємо, що це добре.
Так.
От, але в різні роки були випадки, коли в тій чи іншій категорії не було, не знаходилося повністю голосів, відповідно, в, і в цій категорії не було визначено переможця, натомість ця квота переходила в ту номінацію, де, ну, було,
Ага.
Більше було.
скажімо, така гостра боротьба між двома конкурентними претендентами.
Угу.
І цього року також є дві номінації, яких, на превеликий жаль, тому що, ну, я логічно, як голова, я думаю, кожен член комітету хотів би, щоб була належна кількість е- претендентів, які, які би виграли.
Але їх не було, так?
Але так вийшло в силу тих чи інших причин. Це не значить, що хтось поганий. Ні. Е, Є ще одна обставина, про яку там, можливо, Андрій скаже, яка стосується певних, певного критерію обов'язкового, який був на цей рік.
Угу.
Його не всі врахували.
Угу.
На, на жаль, знаєте, в нас документ читають трошки вже після, ніж, ніж до. І, власне, ця ситуація дещо, ну, звузила а, оці критерії, які, по яких ми, ми мали дотриматися, а їх не всі врахували.
Андрій, я перепрошую, а чи можете ви розказати ось цю найголовнішу критерію, про яку нам зараз тут говорять? Чи ви не можете про це говорити? Це цілком таємно.
Ні.
Безумовно, безумовно можу. Передусім, це, безумовно, мистецька вартість твору і його відповідність духові часу. Тобто це твори, які відображають нерв нашої доби, нерв нашої непростої доби. І, умовно кажучи, ця естетична вартість твору має бути пов'язана із війною, якою ми прожив-, яку ми проживаємо сьогодні.
Угу.
Тобто, коли ми говоримо про внесок української культури і українських митців у перемогу, ми також говоримо про те, щоб підсвітити, підтримати, показати суспільству найкращі приклади, коли мистецтво, культура служить своєму народу, служить своїй державі і служить оцій ідеї оборони, відсічі агресору. Це дуже важливо і Цей аспект ми також брали до уваги під час розгляду поданих заявок майже в усіх номінаціях.
Тобто це, як, скажімо, відображення всього, що відбувається в сьогоденні.
Так, так. І, розумієте, такими, ну, ще раз зважити на це, є багато творів, які, ну, перед цим вийшли, так?
Угу.
І вони, вони є дуже якісними, добрими, але саме немає оцього, оцього наративу, оцієї нашої боротьби. І воно не дало можливість там розгляду. От, наприклад, та ж ситуація, ви говорите, що там категорії зменшилися. От вона стосується, власне, і кінематографу, власне, ігрового е, фільму, саме ігрового.
Кіно. Угу.
Чому? Тому що це є певна техноло-, технологічний процес. Ви, люди медіа, і розумієте, що це потребує певного часу. І я переконаний, що художні фільми на тематику і рефлексію подій, які ми переживаємо, ну от з'являться буквально, можливо, на, на наступний рік ще, бо він потребував часу, потребував часу. Документалістика, так, вона вже є потужною і дуже сильною. Ігрове кіно, воно так виходить, що те, яке подавалося, воно е, вже вийшло до, до того, як почалися повномасштабне вторгнення, скажімо. І тут є певні нюанси, в якійсь певній мірі і роздуми тих, того чи іншого члена комітету, які десь, ну, е, зважали і на це, і, і якби в фінальному, на фінальному етапі не дали можливості повноцінно набрати тих чи інших голосів.
Я знаю, що премія дві тисячі двадцять четвертого року була пов'язана, саме з цією премією було пов'язано чимало скандалів, інтриг якихось. Давайте, е, ну, з пов'язаних з заголовками якимось дуже гучним.
Ну, ти прям з захопленням про це.
Ні, ну просто я, е,
Смакує.
це трапляється таке в сьогоденні, і цьому є також місце бути в нашому житті. Скажіть, з чим це пов'язано?
Мені здається, що це, по-перше, нормальний процес, він навіть корисний для культури, оскільки коли культура викликає дискусії, коли вона викликає навіть суперечки, це добре, бо привертає увагу людей до конкретних творів і до постатей митців. Тому е, медійний інтерес до премії, е, який розпочався ще за минулої каденції комітету, е, він виправданий. Е, уже завтра ми дізнаємося імена переможців, і я думаю, що українське суспільство і творча спільнота е, схвально відреагує на обраних переможців, на достойних переможців. Але варто пам'ятати, що одна з функцій нашої роботи як комітету – це популяризація творів. Ми би дуже хотіли створити оцю атмосферу, коли вся країна з нетерпінням очікує оголошення лауреатів і після того йде в театри, в книгарні, дивиться фільми, слухає музику для того, щоб премія була таким гідом у світ сучасної української культури, а з іншого боку, другим завданням є популяризація постаті самого Тараса Шевченка і, і показ того, наскільки його творчість пов'язана із сучасною українською культурою, наскільки вона впливає і наскільки є актуальною, не застаріла за ці двісті уже десять років з часу його народження.
Угу. А скажіть таке, скільки буде переможців?
Переможців буде сім.
Сім переможців.
Так.
А що отримають переможці?
Література,
Ага.
Далі.
е- публіцистика, журналістика, е- візуальне мистецтво, е- театральне мистецтво, музичне мистецтво.
Вау.
По двох з цих номінацій е, буде по дві премії, повноцінних е, дві премії.
Буде по дві.
Що отримують, ви запитали?
Що отримають, так. Ну це ж цікаво.
Дуже цікаво.
Ну, я вам скажу, на сьогоднішній день, ну, хочу ще раз нагадати, що Національна премія імені Тараса Шевченка – це справді є головною премією в галузі культури.
Так.
Так, по семи номінаціях наразі ми, я декілька слів потім скажу, які є думки, які обговорювалися, власне, на комітеті.
Угу.
Просто під час кампанії робити якісь е, зміни під час проведення самої кампанії неможливо, але, власне, сам процес кампанії дав нам розуміння, що і в тому числі в оцій дискусії, про яку Андрій сказав, так, де якісь певні хвилі були, сигнали, листи, звернення, так, ми, очевидно, на них реагуємо.
Угу.
Ми, я цілковито відкритий і, власне, як і весь комітет, ми не нехтуємо і пропозиціями, і скаргами, і так далі. Ми вступаємо в певну комунікацію і дискусію з культурною спільнотою, з громадянським суспільством. І, очевидно, ми після вже проведення, після дев'ятого березня, будемо мати цілий пакет доповнень і змін положень в положення, яке ми можемо подати на затвердження президенту України, бо нагадаю, що це є головна премія, яку присуджується від президента України.
Так, так.
Ми є дорадчим органом на громадських засадах. І, відповідно, наступного року чи, чи наступні роки ми можемо мати певні зміни навіть в номінаціях.
Угу.
Навіть можуть бути доповнені деякі номінації, попри складність бюджетування, скажімо так.
Угу.
І ще раз назад повертаюся, чотириста двадцять дев'ять тисяч є премія е, переможця.
Якщо можна.
На сьогоднішній день це не так уже і погано, і мало.
Це прекрасно.
Чому ми, чому ми з тобою не приймемо участь?
Не знаю, чому ми не беремо участь.
Номінацій багато. Ми могли б щось зробити.
Багато.
Я дуже вдячна вам. Дуже цікава розмова, дуже багато чого для себе нового я відкрила. І я бажаю тільки успіхів і щоб якомога більше було гідних номінантів, ну і, звичайно, найпрекрасніших переможців номінації великого нашого Кобзаря.
Та, я дякую. Ми справді, от як Андрій сказав, хочемо трошки вийти за таке локальне сприйняття, власне, цієї премії, щоб воно вийшло, вийшло на, не тільки на загальнонаціональний, а міжнародний рівень.
Міжнародний. Звичайно. Я вам цього бажаю.
Для нас дуже важливо промота, про, промо України через, через цей Шевченковий дух, сучасний, модерний, актуальний завше. Е, і ви знаєте, в нас дуже, е, у нас і комітет дуже такий різний, і віково, е, і по, і по, і по вподобанням, ну так, так ми, ну так.
Вподобання мови. Так це і має бути, чому ні? Ну, ми вам бажаємо, звичайно, наснаги і з нетерпінням чекаємо на оголошення результатів Національної премії. Дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.